Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
В обласному центрі попрощалися із загиблими Сергієм Матвієнком та Андрієм Баташевим. Спогади про них.
Дуже відповідальний, такий, любив життя, все переживав.
У Полтаві готують приміщення центру для ветеранів та їхніх родин. Що це та коли відкриють?
Ми підказуємо, які потрібно документи йому зібрати і саме куди звернутися.
Мініреанімація – спецавтомобіль для перевезення новонароджених отримали лікарі Полтавщини.
Щоб дитину не так трясло і не було крововиливу в головний мозок, який приводить до інвалідизації.
У Свято-Успенському соборі Полтави відспівують двох військовослужбовців, які загинули на російсько-українській війні.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
30-річний старший солдат Сергій Матвієнко був гранатометником гірсько-штурмового взводу. Загинув 26 лютого 2024-го під час удару дронів у районі села Роботине Запорізької області, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Дуже добра людина. Він завжди був спокійний, приходив до нас на піцерію, сідав і, знаєте, він навіть коли приїжджав в відпустку, він таке враження, будто би виконував свою роботу. Він завжди спостерігав і все намагався контролювати.
Сергій із села Світлогірське Кобеляцької громади. У нього лишились дружина і мама, каже знайома Аріна Пузиревська.
І він був готовий йти до останнього. Ну, тобто, якщо бити, то бити їх усіх.
49-річний солдат Андрій Баташев жив у селі Рунівщина Новоселівської громади. Туди приїхав із мамою із Запорізької області, каже їхня знайома Галина Чередніченко.
Вони приїхали, коли там почалась війна, із-під Мелітополя, посілок Веселе. Мама, а потім слідом і він приїхав, бо не схотів там жити під окупацією. Дуже відповідальний, такий, любив життя, все переживав. Зразу пройшов комісію в воєнкоматі і ждав повістку. Він хотів іти захищати свою батьківщину.
Андрій був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув 18 лютого 2024-го біля села Сеньківка Куп'янського району на Харківщині, додав Сергій Шкурупій. У воїна лишились мама і син, каже Галина Науменко.
Він провоював, мабуть, не так і багато, декілька місяців всього лиш. Його послали під Куп'янськ, і там він загинув. Бо там гинуть всі, як він казав своїй мамі в останньому своєму дзвінку.
Андрія Баташева поховали у селі Рунівщина Новоселівської громади, а Сергія Матвієнка у селі Затурина біля Полтави. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
У Полтаві розпочали ремонт кімнат, де розташують центр для ветеранів. Це буде новий заклад, підпорядкований місцевій владі. Для роботи установи обрали приміщення колишнього центру надання адміністративних послуг, який діяв у Полтавській міській раді. Це три кімнати, у яких працюватиме шестеро фахівців. Центром буде опікуватися комунальне підприємство, яке створили для роботи з ветеранами, розповів Суспільному виконувач обов'язків його керівника Артем Ліфрідов.
Вхідна група – це у нас там буде ресепшн. Є така ідея, що ми поставимо благо каву, ми будемо співпрацювати з ними. Тобто це буде кава продаватися для всіх, і гроші з них будуть йти на підтримку ЗСУ. Розділено на дві зони буде приміщення м'якою перегородкою. Тобто тут буде це основна частина, тут буде посадкова зона. Якщо, наприклад, ми будемо проводити якісь заходи, пускається проектор, виводиться на стіну, прибирається ця ширма. Тут буде кілька робочих столів.
Надаватимуть послуги для чинних військовослужбовців і ветеранів, членів їхніх сімей, а також рідних полеглих захисників України, розповів Артем Ліфрідов.
Я думаю, що в кінці березня ми повинні відкритися. Ми підказуємо, які потрібні документи йому зібрати і саме куди звернутися. У нас є кабінет психолога, ми теж там починаємо ремонт. Буде у нас штатний психолог, а дай Бог, з наступного року вже будемо розширюватись і надавати повний спектр послуг.
За словами Артема Ліфрідова, нині триває набір фахівців для роботи у центрі. Зарплатню вони отримуватимуть із бюджету громади. Гроші на це уже передбачили.
ЦНАП у нас переїхав в Дію, і ми вирішили це приміщення передати під ветеран хаб. Ми отримали грант від Ради Європи, це близько 800 тисяч. Ви зараз бачите, тут вже почався ремонт, закуплено будуть меблі, оргтехніка, навіть кавоапарат. І сьогодні через проект ПРООН ми отримаємо 15 тисяч доларів на закупку мебелів і техніки теж для цього приміщення.
Як розповів Валерій Пархоменко, такий комунальний центр буде першим у громаді. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Цю машину нам надало ЮНІСЕФ для виходжування і транспортування новонароджених з тяжкою патологією, які народились в регіоні Полтавському і потребують лікування і транспортування до нас.
Завідувач відділення реанімації новонароджених Андрій Білорус показує новий реанімаційний автомобіль.
Це міні-реанімація, яка в себе содержить все. Це кувез для маленьких дітей, які привозяться, зігріваються тут і отримують комфортну температуру і вологість. Це дихальний апарат, це монітори, це кисневі балони, монітор не один, а також апарати для інфузії лікарських речовин, відсмоктувачі. Тут є навіть холодильна установка для отримання препаратів крові, препаратів сурфактантів та інших ліків, які Буде дитина потребувати на районі або в дорозі.
У такому спецтранспорті рятувати маленького пацієнта медики можуть дорогою у медзаклад, каже Андрій Білорус. Облаштований він спеціально для транспортування та надання невідкладної допомоги малюкам із найменшою вагою.
Це у нас маловаговий пацієнт, передчасно народжена дитина з низькою масою тіла, приблизно 500 грам. Ми вимірюємо температуру, тиск, замінюємо підгузник, міряємо живіт, при потребі вимірюємо зріст, окружність грудної клітки, окружність голови. Також кожні 3 години ми дітей годуємо.
Такі реанімобілі, які ми отримали, дає можливість транспортувати в комфортних умовах таких маленьких дітей, щоб дитину не так трясло і не було крововиливу, головний мозок, який приводить до інвалідизації, легеневих кровотеч. Вони спеціальні ресори для амортизації по нашим, при транспортуванні по нашим дорогам.
Як розповів Суспільному Андрій Білорус, за 2 місяці 2024 року лікарі-неонатологи більше десятка разів виїздили у різні регіони Полтавщини, аби доправити на лікування до обласного центру новонароджених. Минулоріч таких виїздів було близько сотні. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Майстриня з Кременчука вже рік декорує та розписує гільзи для допомоги ЗСУ. Готові вироби продають, а також дарують за постійні донати. Виручені гроші витрачають на допомогу військовим.
Десь рік тому ми збирали кошти на придбання автомобіля для 3-ї штурмової бригади і організовували такий благодійний захід. І до цього заходу виникла така ідея розписати кілька гільз, щоб як виставити їх для аукціону. Нам вдалося продати дві гільзи, і ці кошти капнули в загальну банку на придбання авто, тобто вже це було приємно. А потім Володимир Юрійович, керівник музею, побачив, що у нас непогано виходить, запропонував зробити цілу виставку таких гільз.
Однією з технік, які використовує художниця, є петриківський розпис. Також вона використовує техніку барельєфу.
Ця така, скажімо, робота чим цікава, тим, що вони в основному, скажімо так, різні техніки розпису можуть бути. А тут от ми шукали якби нові якісь ідеї, оскільки я займаюся барельєфом, ми вирішили таку об'ємну композицію зробити. Чогось мені от прийшла ідея така сама зробити крила, оскільки самі крила, вони є як втілення наших мрій. Маки це теж як є, вони якби втілення продовження роду, як насіння, да?
І символ перемоги, тобто це теж різні тут значення в них є.
Гільзи для декорування майстрині привозить чоловік із зони бойових дій та волонтери, які їздять на фронт. Деякі вироби представлені в музеї військової історії Кременчука.
Нас повинно хвилювати, мабуть, не тільки там звук тривоги і десь які там здорожчання цін в магазинах, а ми повинні думати і про те, що є основне, є лінія фронту, і хлопцям там дуже складно. І те, що ми повинні вдякувати їм не тільки за <laughs> сьогоднішню ранкову каву, а також за наше завтра.
Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.